Хочу вас, знаєте, спитати, ви самі обмовились про це, про ці кителі. Люди, які їх колекціонують, сподіваються на те, що ось ці предмети, медалі радянські, ордени, оцей одяг, він здорожчає. Або це інше відхилення, коли люди вдома наряжаються і носять ось такий одяг. Нащо це роблять? В чому цінність такого одягу? Уявіть себе адміралом, ну от що це?
Чесно скажучи, не знаю. Ну, оце вдома в туалеті надягати тужурку і красуватись перед туалетним дзеркалом, ну це очевидне збочення, тому що, ну, чесно кажучи, військова форма парадна, вона не зовсім зручна. І на горшок заради того, щоб на неї в ній сходити. Ну, не знаю, може, він ходив там на бал-маскарад, там в ОПЗЖ якийсь. Інших варіантів я не можу. Або дійсно йому там Стрітович, чи там хтось ще вищий начальник присвоїв вже військове звання адмірала, і він, ну, на всякий случай, а вдруг наші в
Адмірала.
Чи ви про Сівковича маєте на увазі, про його куратора?
місто прийдуть.
Ага.
Вибачаюсь,
Угу.
пан Сівкович, гражданин.
Та, ну дійсно, дійсно тут.
Але чекай, але ж за носіння військового одягу не військовими має бути відповідальність, це ж заборонено.
Ну так ще раз, а може він дійсно військовий?
А, ми просто не знаємо.
Може, він дійсно адмірал, ми просто не знаємо, що там десь в Москві десь там наказ з двома нулями є.
Радянський адмірал. Ну, ні, ну, да. А всіляких же цих рух про те, що Радянський Союз ніби існує, він же ж теж, да, доволі сильний. І цих, до речі, саме на цих сумасшедших ця російські спецслужби, вони і паразитують, і працюють. І, до речі, знову ж таки, чомусь цікаво виявляється, да? Оцей рух, який вважає, що Радянський Союз нікуди не подівся, що він є, я громадянин Радянського Союзу. Але от цікавий момент. Чомусь він не загрожує Російській Федерації, цей рух. Чомусь він загрожує Молдові, Україні, Білорусі, от будь-де. А на території Російської Федерації він, на них дивляться так от якось там, да, ну просто, ну є, є, і все. І російські спецслужби, чому? Тому що зрозуміло, що це абсолютно інспірована, да, історія.